Привіт! Інколи бувають ситуації, що ви під'єднуєте живлення і RX приймач у вас постійно світиться одним кольором. Синім, зеленим, не особливо важливо. Таке буває, коли ви заливаєте невірно прошивку чи щось неправильно робите під час прошивки цього самого RX. Ось приклад, бачите, синій LED горить постійним кольором. Цю ситуацію можна виправити, і зараз я вам покажу. Перше, що ми робимо, під'єднуємо дрон до комп'ютера, заходимо в Betaflight і на вкладці Receiver вимикаємо телеметрію. Зберігаємо і виходимо з Betaflight. Потім від'єднуємо дрон від комп'ютера, беремо якийсь затискач і нажимаємо кнопку. Під'єднуємо знову дрон до комп'ютера, таким чином подаємо живлення на RX. Потім відкриваємо конфігуратор ERLS, вибираємо всі потрібні значення і флешимо. Він починає під'єднуватися і починає заливатись прошивка. Чекаємо, поки процес завершиться. Повинен з'явитись Success. Ось як на прикладі. Тепер беремо, від'єднуємо наш затискач, кнопки. І знову перепідключаємо дрон до комп'ютера або подаємо живлення. Як ми бачимо, наш ERLS успішно прошився і тепер готовий біндитись.